Якщо він тут, звичайно, є. Ципа, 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 ципа. Як гусей зовуть? Пішов дощик. Наскільки от сьогодні така хороша, комфортна погода. Ой, красота.
Ну, що, що тут важко?
Який четверка. Ладно, друзі, все.
Лодку достань. В цьому році і машинку сразу поставили для спання ровно ж. Там спали.
Ну, так.
Що, не до конца, да?
Вітаю, друзі! Ми сьогодні з вами будемо ловити рибу на приватній водоймі. А це значить, що будемо ловити як коропа, так і товстолоба. Якщо він тут, звичайно, є. Ми так робимо завжди. Ловимо різну рибу, щоб було більше покльовок і щоб ролик було цікавіше дивитись. От і сьогодні у нас дві резинки і чотири удочки на коропа. Чого дві резинки? Бо ловити ми будемо на планктон двох виробників. Це буде технопланктон Боб і чудопланктон Корона. Ми не будемо робити ніяких змагань між планктонами, ми просто ловимо товстолоба. Все, тут стоїть у нас чудопланктон на цій резинці, а от тут о, технопланктон Боб. Жовта кришечка. Тут такий обривчик невеликий, ну якось буду, якщо що, спускатися. Хотів лопату взяти викопати і забув. Буду туди ставати, чи туди нижче. А ще краще піти до сторожа та взяти лопату і викопати, а там толково. Сьогодні, як бачите, пасмурно, сонця нема. Для нас це дуже-дуже чудово. Що хочу сказати, не спекотно, дуже комфортно. Навіть таку кофту прийшлось надягнути. Для нас дуже комфортно, а от для риби я не знаю. Я так думаю, що для коропа це непогано. А от як товстолоб на таку погоду клює, подивимося. Отже, дві резинки і чотири удочки на коропа. На водоймі, як завжди, нема нікого. Та ну і самому непогано.
Хоча я не сам. Все у нас завезено, закинуто, сидим, чекаємо.
Перекусим щось, доставати.
Доставай. Як обично, да? Натяжка і все.
Ну це ж я її, це ж я її попускала. Може, це я попустила, попустила та її опять натягнула.
Може, вітром. Пройшло, друзі, три години, поки нічого. Поміняли планктон. Да, щось сумна рибалка поки що. Ну нічого, чекаємо поки. Ще тільки начало. Пішов дощик невеликий, сидим під зонтом. Погодка така соплива. Вроді як і хорошо для коропа, ну ні одної покльовки, нічого не пікнуло ні разу. Тільки птахи чирікають.
І день, і ніч.
І день, і ніч. Їдь сюди. Кось, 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 кось. Ципа, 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 ципа. Як гусей зовуть? О, шипить. Це гуси-шипуни. Вже не ругаються на нас, бачите? Коли перший раз приїхали, тут стали, як давай кричать на нас. А це вже тихенько. Трошки пошипів і все. Постійно їх знімаю на рибалки. Так нравляться вони мені. Время пів шостого. Що, друзі, не покльовки. Сидим, сидим. Аж не віриться. Вкотре убіждаюсь, чим краще погода для нас, тим вона гірша для риби. І наоборот. Наскільки от сьогодні така хороша, комфортна погода ловить. І не жарко, і не холодно, і вітра нема сильного, та риба не клює. Тільки їсти більш хочеться. Так що, що сидіть, треба щось готувати на вечерю, так? Ну, йдемте. Яєчня з салом і з ковбасою. Це завжди сто процентів в десятку. Готовиться дуже швидко, блюдо дуже смачне, ну а на природі то взагалі.
Ай, красота. Ай, красота. Готово. Ну що, друзі, всім смачного.
Я не бачила, а чула. Де? Далеко?
А тут недалеко від берега плеснувся. Якийсь коропчук, мабуть, невеликий. Щось небо так потемніло. Нам тут дощ зовсім не треба. Ще й вітер пішов з тої сторони. Так. Покльовочка у нас. Вже, друзі, стемніло. Ми вже лягли спати.
Щось як наче вже нічого не... А є щось є. Не знаю, що.
Опа.
Це нема нічого не понятно.
Коробчук. Коробчук.
Іди сюди, іди. Опа.
Є ще ні?
Є, є. О, непоганий.
Зеркально чи ні? Ні.
Ні,
Ой, який красавчик.
о, кілограма два, може і більше.
Так, так.
Який, який хороший.
Я ж думаю, що так важко. Ой, красуня яка. Я вже, я вже і не мріяла, не про що.
А, держи.
Ти горошинка.
Нема, мабуть. Нема.
А вже і більше двох.
Може і більше.
Вже ночі не будемо важити.
Заморився. Ні, не сазанчик, це короп. Ось, я тебе однесу. Друзі, пішов дощ. Зараз десь десята година. От риба і не клювала перед дощем. Зараз пішов дощ, клюнув короп один. Може, заклює таки риба. От вам і причина, чого не було кльову. Я ж казав, друзі, пішов дощ і пішла жара. Товстолобик клюнув. Що таке? Ах ти, ёлки-палки. Свічем руку ріже. Яка тобі? Це ліва.
Лево, лево.
Де наш підсак?
А ну сюди йде, чи що?
Опа. Не вспіли. Ага, все йде. Не вспіли коропа. І... Ого. Важкий. Важкий.
Так, а ну, туди далі. Зараз я заберу.
Бери. Ну, десь. Четверка. Так, ладно, друзі, все мокре. Я буду знімати. А зранку вам покажу його.